Так. І межовими знаками не закріплено щодо другої частини.
Запитання.
Да, я знову таки звернулася з запитанням виборці перехрестя Данила Галицького, так, і, і там, Андрей, ні, Данила Галицького.
По-моєму, Три Хмари і Привокзальна. Там, мені здається.
Данила Галицької, Т-образне перехрестя і першо, першотравневий.
Данила Галицького і Привокзальна. І Першотравнева, чи там, да, там щось,
Там тротуари, так? Я, наскільки я знаю.
Тротуари, да, оце м,
Там, де є будівництво, воно заморозене, і там е, просто...
щось там якесь,
там будівництво на будівництво на тротуарах.
Це вже так, не до проекту рішення, ми просто вже...
І люди вже починають, от, е, написали
хочуть відповіді.
Ви зрозуміли, яке?
скаргу, вже
От вище земельного району, земельного відділу, там є будівництво на ходу.
А, да, у нас було звернення.
І там є паркан, який встановлений фактично на проїжджій частині.
Солярик їм написав е, припис, щоб е, зробити капітальний ремонт е, з- цього паркану, замість того, щоб його прибрати з, е, з,
припис якийсь.
З території загального користування.
з, з е, тротуару.
І вони вже
Я не готов зараз відповісти на ваше питання. Я знаю, що є така ситуація. У нас займався працівник і інспекція з благоустрою, який стан на сьогоднішній день, я вибачаю.
І фактично там так і роблять зараз капітально. Фактично займаються ремонтом зараз паркану, ставлять його на те ж саме місце, закривають повністю прохід.
люди не мають де ходити.
Ну, уточнимо це питання.
Ну, це питання ваше, так?
То, то коли питання,
Архітектури.
В принципі, в якійсь частині, так.
відповідь ця може бути? Е, Коли, коли відповідь можна буде отримати на це питання?
Да. Сьогодні у нас є понеділок, в середу.
Пані, для себе Добре.
Можна, вибачаюсь, було б раніше, але працівник, який цим займається зараз, батько помер сьогодні, так що.
Є?
Тому хоч один день дайте.
Так, звичайно. Є питання до даних проектів?